Інститут міжнародних відносин Київського міжнародного університету. Саме тут формується політична еліта України вже протягом 17 років. Тут готують висококваліфікованих фахівців з міжнародних та економічних відносин, міжнародного права, країнознавства, міжнародної інформації, міжнародного бізнесу, комп'ютерних наук та туризму. У дипломах державного зразка до основної додається і спеціальність референта-перекладача з двох іноземних мов. Студенти ж магістратури за спеціальністю зовнішня політика додатково отримують диплом Римського університету Ла Сапієнца.
Имеем связи со всеми университетами Европы. Мало того, с некоторыми университетами мы даем общий диплом. Имеем выпускников десятки, я бы сказал, выпускников миллионеры и мультимиллионеры за рубежом.
Серед пріоритетів КИМУ – вивчення 24 іноземних мов, україно-англомовне навчання, лекції та зустрічі з дипломатами різних країн світу, співпраця з ЄС, ООН, ОБСЄ та участь у європейській програмі «Темпус Тасіс», перемоги студентів у міжнародних конкурсах. Так, підготовка до міжнародних змагань з міжнародного права здійснюється у судовій аудиторії, обладнаній на зразок зали судових засідань Заходу.
Участь в цих міжнародних конкурсах від Київського міжнародного університету – це завжди перемога.
Практику студенти проходять у Верховній Раді, міністерствах, посольствах та за кордоном. Інститут міжнародних відносин Київського міжнародного університету – це шлях до успішної кар'єри у любому куточку світу.